На кінець поставити крапку в тій проблемі. Ну, ми чекали там 4 роки, ми почекаємо півтора місяця, правда? Ми терпеливий народ. Тільки в мене є пропозиція і прохання. От у нас в Бориславі не тільки проблеми, ну, з правоохоронними органами нашої, з владою проблеми, і з ЖЕКами проблеми. Була створена, наприклад, у нас ініціативна група зі складу депутатів Бориславської міської ради і представників громадськості для проведення розслідувань фінансово-господарської діяльності ЖКГ. Так у мене така, ну, пропозиція, можливо, можна її втілити в реальність, щоб до тої всієї справи, що ведеться, все-таки були офіційно долучені наші громадські активісти, які безпосередньо брали участь у знаходженні тих труб, встановленні тих засобів транспортних, якими ті труби перевозилися, свідків, яких вони знайшли і знають, мають контакти з ними. Ну, тому що людям, яким ми не довіряємо, ну, ми їм не станемо довіряти більше, як, ну, що безпосередньо їхній начальник наказав їм виконати завдання. Дякую.
Значить, Руслан, абсолютно я такі ініціативи підтримую. Всі начальники міськрайвідділів знають про те, що вони зобов'язані створити при райвідділах, при своїх, так сказати, територіальних органах громадські ради, куди можуть вступити, прийти і активні люди, які мають свою активну громадянську позицію, якісь знання відповідні в юриспруденції, в праві і таке інше.
Громадські.
Немає питань. Через що в нас є тут пан Сидонський Мирослав, який може в Дрогобичі очолює.
І ми тут ще є, так, з громадської ради. І ми розкажемо. І ми розкажемо, як в Дрогобичі створилася громадська рада, що ніде не було вивішено ніякому ЗМІ, що створиться громадська рада.
Да.
Хіба на офіційному сайті міліції.
У вас, шановна пані Анно, у вас дуже багато негативу накопилося, а я налаштований.
Все тихом нишком під килимно робилося. Ви розумієте, то не особисто, Дмитро Дмитрович, то не особисто.
Послухайте мене, будь ласка, шановна, я сюди приїхав не базари устроїть, я приїхав конструктивно з вами вирішувати проблеми.
Та щоб саме Борислав на наступив день тої ради, як Дрогобич наступив.
У вас свої особисті стосунки, залиште їх при собі, будь ласка.
То не особисті стосунки, так само, щоб не повторялися.
Я вас прошу.
Дмитро Дмитрович,
Які особисті?
Будь ласка.
я вибачаюсь, я просто, я вибачаюсь, да.
Що це включиш, що?